Стоп! Якщо ти натрапив на це відео до двадцять першого вересня, це не випадково. Твої предки послали тобі спеціальне послання, бо саме зараз триває коридор трансформації, коридор затемнення, а також період Пітрупакші, період вшанування предків. І саме зараз час працювати над родовими програмами. Давай подивимося, яке послання вони тобі надіслали. Ваш рід благословляє вас на реалізацію справжньої цілі вашої душі, на проживання і отримання безумовної любові. Відгукується вам? Запишіть три кроки, які ведуть вас до цієї цілі. І нехай першим кроком стане особиста трансформація. І цю особисту трансформацію ви можете зробити двадцять першого числа на грі «Ліла гра життя». Для цього напишіть «Ліла» в коментарях. І я дам вам детальну інструкцію, як саме проходитиме гра. І більше того, ви можете записатись на наступні ігри Ліла, які будуть найближчим часом. Підпишіться на мене. Трансформації, зміни і робота з родом починаються саме з цієї сторінки.